Суспільство такої великої держави, як Київська Русь, не могло триматися лише на традиціях та нормах моралі. Йому необхідно було чітке законодавство. Ми вже неодноразово мимохідь згадували Руську правду, давайте тепер поговоримо трохи більш розгорнуто. Руська правда – це збірка законів, що діяли у руському суспільстві. Вона вважається пам'яткою давньоруської літератури та права. Оригінал Руської правди невідомий, проте на сьогодні відомо більше ста копій. Копії Руської правди називалися списками. Особливістю її є те, що із часом з'явилося декілька редакцій Руської правди. Коротка, розширена і скорочена. Зараз ми поговоримо трошки детальніше про кожну з цих редакцій. Коротка – це найперша версія, яка з'явилася на початку одинадцятого століття. Авторство приписують Ярославу Мудрому та Ярославовичам, які потім вносили доповнення. Коротка Руська правда складалася з чотирьох частин. Правда Ярослава – це збірка законів, яку написав сам Ярослав Мудрий. Складалася Правда Ярослава із вісімнадцяти статей. Правда Ярославовичів – це доповнення, які вносили діти Ярослава у збірник батька. Вважається, що ці доповнення були прийняті на одному із князівських з'їздів. Правда Ярославовичів мала двадцять три статті. Покон вирний та Урок мосникам. Це дві статті, що регулювали плату князівським слугам та тим людям, що мостять мости та дороги відповідно. Усього до короткої Руської правди входило сорок три статті. Розширена. Вочевидь, вона була більша за коротку Руську правду, і це пізніша версія, адже приблизною датою написання розширеної Руської правди вважають дванадцяте століття. Приписують її перу Володимира Мономаха та Мстислава Великого, його сина. Розширена Руська правда включала в себе сорок три статті короткої та вісімдесят нових статей, у яких регулювалася охорона приватної власності землі, регулювалися грошові та товарні відносини та змінюються норми покарань. Остання версія скорочена. Скорочених версій Руської правди існує декілька, адже скорочувалася правда для потреб певної місцевості та згідно із новими реаліями, адже писані вони були у тринадцятому-чотирнадцятому століттях, тобто суспільство еволюціонувало і разом з ним еволюціонувала і Руська правда, тому конкретного автора невідомо. І склад також варіювався в залежності від місцевості чи нагальних потреб. Скороченими версіями Руської правди користувалися у Великому князівстві Литовському, подекуди у Польщі, Гетьманщині та Московії. У деяких містах, яким було надано магдебурзьке право, Руська правда у скороченому вигляді використовувалася аж до сімнадцятого століття.
«Руська правда» – це не просто збірка законів, це така собі енциклопедія руського життя, адже із «Руської правди» можна отримати дані про майнові відносини у Київській Русі та стосунках між різними прошарками руського суспільства. Отже, якщо більшість населення Русі складали селяни, то, вочевидь, найбільшою галуззю економіки Русі було сільське господарство. Воно мало глибоке коріння і традиції, іще й з прадавніх часів. Проте із давніми традиціями застосовувалися і передові на той час знаряддя – борона, плуг та багато інших. Це і велика площа оброблювальних земель спричиняли великі врожаї, тому сільгосппродукції було у достатку, щоб нею торгувати. Уже тоді наша земля була житницею Європи, і досі це реноме успішно підтверджується. Проте, звісно, сільське господарство включало у себе не лише землеробство, а тваринництво і супутні промисли, як то рибальство чи бортництво. Адже якщо східні країни торгували прянощами, то для Русі їх аналогом був мед, який також високо цінився на ринку. Щодо зображень, то праця на землі із, умовно кажучи, десятого до дев'ятнадцятого століття на наших землях особливих змін не відчувала. Тому ці зображення актуальні. Ремесло було основною діяльністю у містах. Воно було представлено у селах, але, скажімо так, не технологічне. Реманент потребував догляду та ремонту, <laughs> вибачте за каламбур, і це була справа для сільських ремісників. А у місті уже виготовляли той самий реманент, або ж зброю, ювелірні прикраси, одяг та багато чого іншого. Усього відомо близько шістдесяти видів ремесел. Особливого розвитку досягла металургія. На сьогодні знайдено близько ста п'ятдесяти різних типів виробів із заліза. Файна продукція ремісників та селян стимулювала третю галузь економіки – торгівлю. Торгівля мала добрі перспективи на Русі, адже нею займалися найвпливовіші представники нації – великі торговці, бояри та навіть князь Київський торгував натуральною складовою зібраних податків. Збиралися торгові човни і відправлялися цілі торгівельні походи із Києва, Чернігова, Новгороду. Так ми підійшли до іншого потужного стимулу розвитку руської торгівлі – чисельні торгові шляхи під контролем. Як ми з вами добре пам'ятаємо, контроль над усім шляхом із варяг у греки спричинив стрибок у розвитку держави Олега, а пізніше під контролем Києва опинилися чи цілком, чи частково такі водні та сухопутні шляхи Волзький, Шовковий, Залізний, Соляний та інші. Звісно, розвивалася і внутрішня торгівля, адже для розвитку конче необхідний був товарообіг між містом та селом. Торгували на великих ринках, що розташовувалися на міських площах. Також у містах були присутні невеличкі торгові лавки, які спеціалізувалися на торгівлі конкретним товаром.
Також лавки могли бути при майстерні якогось ремісника для миттєвого збуту виробленої продукції. Наостанок необхідно зазначити, що важливим товаром на експорт із Русі були раби. Вони були далеко не основним товаром, проте доволі цінним. І торговці не могли цим не користатися. На такій похмурій ноті ми завершимо першу лекцію цього тижня. До скорої зустрічі!